В тридцять сьомому році я мала три, ну, чотири роки мала. І я так пам'ятаю, як поляки їхали машиною, попри, а я жила тут недалеко школи. Так на, е, їхали попри нашу хату машиною і дуже сигналили, такий звук був гострий. О, а я і мама були на подвір'ю, мама земліла, а я дуже кричала, бо я не розуміла того. А туди поляки, вони так їхали селами.
То польська поліція.
Так, то поліція, вони людей били страшно. О, а мама того і боялася, і, і, і зімліла, а я не розуміла чому. Ну дуже я кричала. То я так пам'ятаю польську державу. І ще я там недалеко, де хрест, е, е, той скасування панщини, може ви, ви бачили той хрест.
Угу.
О, то там, я так пам'ятаю, на тім хресті, і коло того хреста все відправляли е, двадцять другого, шістнадцятого мая.
Ні, шістнадцятого числа мая.
Так, все там відправляли.
шістнадцятого травня.
Так, там йшли е, з церкви, процесія, і священик відправляв. Але перед тим вночі, е, то вже організація була українська, і там дерева такі були високі, і вивішили там синьо-жовті прапори. А тут в, в Гоновичах була як, поліція, так, і він мав обход в Лапшині.
Поліція була постерунок.
І він як рано прийшов, ті прапори висіли, і він туди зберу хлопців, щоб там на гору вилізли, бо то високе дерево було, щоб зняли. Але ніхто не пішов. Такі діти малі, вони вже так були до того наковані, що вони також ні, нічого не зробили. О, то, то я тим пам'ятаю польську державу.